Так, усім доброго дня. Вітаю усіх у себе на каналі Людмила Карпати. Сьогодні ми з вами будемо готувати, <clears throat> як ми готували бисквіт пекли, я вам показала. Будемо збирати цілий тортик. Вирішила вам показати, як робити конфітюрку. Як я роблю конфітюрку. Конфітюрка у мене малинова. Ось така. Має бути, вона ще загусне більше. Ну, сильно вона густа не буде, тому що нам треба на торт, щоб вона не була сильно густа. Ось така конфітюрка. Ось таку конфітюрку я буду вам показувати, як ми будемо готувати. Всім хочу подякувати за лайки, за коментарі. Підписуйтеся на мій канал Людмила Карпати на Фейсбуці. Силочка на Ютубі є. На головній сторінці є силочка, як підписатися на сторіночку на Фейсбуці. Підписуйтеся, ті люди, які будуть ті підписники, які будуть підписані на Ютубі і на Фейсбуці, на Валентина будемо розігрувати призи. Будуть участь приймати тільки ті люди, які будуть підписані і на тому, і на тому каналі. Чим більше буде людей, тим більше буде призів. Так що беріть, підписуйтеся, щоб на Валентина ви могли прийняти участь. Подарки будуть дуже хороші. Я вважаю, що дуже хороші будуть, гарні подарки. Так що, а ми з вами почнемо. Так, що нам потрібно? Дивіться, у мене тут малина, лісова малина, навіть трошечки зерняток є, тому що я перетирала і все рівно вони попадали, але це не страшно. Можете з домашньої малини. У мене тут малина і цукор. В рецептурі я вам напишу, скільки малини. Там, у мене малина, ви можете брати полуницю, можете брати вишню, будь-яку ягоду, смородину, будь-яку. Я через сито перетерла, щоб у мене не було грудочок. І цукор тут уже є, тому що малина була з цукром. Вам все напишу. Зараз ми сюди будемо давати крохмаль. Я вам просто покажу, як я готую конфітюрку. Так, старовуємо. Крохмаль бажано давати кукурудзяний. Так. В рецепті я все-все напишу. Я роблю більшу порцію, бо мені треба на тортик, то я, відповідно, роблю більшу порцію. Вам буду писати так, як... Так.
Змішуємо це. Добре ж так, щоб крохмаль не було грудочок. Все треба об'єднати. Добре-добре його розмішати, тому що ті грудочки, які там у вас лишаться, вони так і залишаться потім. Якщо ви їх не розмішаєте добре, то воно вам так і залишиться. О, і ставимо зараз на вогонь. Так, дивіться, починає гуснути. Починає заварюватися. Але треба постійно-постійно помішувати. Постійно, щоб воно вам заварилось гарно. Ну, гусне, гусне, починає вже все, вже починає гуснути чим раз сильніше. Обов'язково не залишайте ні в якому разі. Постійно мусите помішувати. Постійно. Все, воно вже ловиться, ловиться, ловиться. Бачите, яке воно вже зробилося? Воно затягується сильніше, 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 сильніше. Чим раз сильніше. Зараз загусне взагалі, я вам покажу, яке воно. Гляньте, яке зробилось густе. А воно ще загусне. Воно гаряче. Так що отак готується конфітюрка. Так я готую конфітюрку. Пахне, аромат безподобний. Якщо у вас, наприклад, ягода, малина або полуниця ще з чимось цукром перетерти, давайте з цукром. Якщо вам засолодке, даєте просто лимонного соку. Я вам покажу ось такого. Ось такого. І тоді смак собі, воно і дає аромат сильніший, підсилює і смак, і колір. Так що отак. Беріть, пробуйте, готуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.